Апостол Петро говорив: всі турботи ваші положіть на нього, і Отець ваш попіклується про вас. Ми всі говоримо: Отець Небесний, нехай прийде Твоє царство, нехай буде Твоя воля, але чомусь ми всі виконуємо свою волю і живемо так, як хочемо ми, а не так, як хоче того Бог від нас. І якщо ми гордимося, якщо ми противимося Слову Божому, якщо ми не смиряємо себе під Слово Боже, якщо ми не хочемо виконувати волі Божої питання, а чи являється Бог нашим Отцем, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І ми всі так любимо своє тіло, так любимо свою плоть, але ми не любимо Бога, тому що Бог є любов, і якби ми любили Бога, ми б любили ближнього, а не осуджували. Ми б являли милість, любов, прощення, ми б жили по честі, совісті і моралі. Але якщо ми осуджуємо один одного, значить ми виконуємо волю сатани. І колись ми, наше тіло стане прахом, ми колись помремо. І якщо ми не будемо смиряти себе під Слово Боже, тоді ми підемо в озеро вогненне. Але якщо ми будемо послушні і смиренні Слову Божому, тоді останнього дня Ісус воскресить нас із мертвих.